Привіт-привіт, мої хороші, привіт, мої найкращі. Ви на каналі Таро Україна. Дивимось Дніпро область, тому що нагнітають. Сьогодні бачили, Кривий Ріг атакують, але дякувати нашим богам світла, янголам світла, відбилися. Те, що й бачили, що нарешті будемо відбиватися. Дай Боже, відбиємо все, що буде летіти. Летіти буде, тому подивимося швиденько, що буде відбуватись, що новенького. Дніпро. Найближчі дні. Нагадую, що на грудень ми вже подивились. Дніпро, найближчі дні. Готує зброю ворог на поготові. Те, що зночі не вдається, там можуть бути дрони, то зранку, за світанку почнеться. Сили готує. Сили, на жаль, у ворога для атаки є. Знову ж таки показує вода по воді, з води до води. Що в нього там за маршрут? Дніпро найближчі дні. Можуть бути жертви, прильоти в передмісті і на центральну частину цілиться, але до центру може не долетіти. Знову показують вода, ресурс. Захист буде працювати. Дуже багато якихось або якісь помінальні дні, або поховання. Якась, знаєте, метушня, нерви, багато розмов. Знову ж таки, це може бути пов'язане з областю. Але вам скажуть, що поки що зарано нервувати. Буде якась інформація, що він хоче в область зайти, піти, пройти. Так, є такі плани, але, як кажуть, зарано нервувати. Дивіться, це ще може бути пов'язано з тим, що з області люди будуть виїздити, їхати потроху до міста або далі. Але у ворога нема зараз сил там до Дніпра кудись рухатись або захоплювати щось. Він не має зараз ресурсу. Але ми ж розуміємо, сьогодні немає, завтра може мати. Що є досить неприємним. Дніпро. Найближчі дні Дніпро.
Військові до чогось вже готові. Можливо, є якісь перехоплення, вони там чули, знають. До чогось вже готові. До атаки, до вогню готуються. Перший дрон, знову ж таки, показує, і область дуже гучно передмістя, далі на місто. Але можуть позбивати. Дніпро найближчі дні. Ну, працює захист. Та що ти біля води хочеш? Кам'янське треба дивитися, бо вода, вода, мені до води, мені об'єкти ресурсні. А якщо впаде, то це, знаєте як, я туди не цілив, він туди не цілив, воно там впало. Тут є загроза, але дивіться, перша атака може бути пристрілювана. Пристрілюється. О, Господи. Павлоград. Найближчі дні. Павлоград. Найближчі дні. А тут є якийсь наказ укріплювати, щось будувати, до чогось готуватись. Ну, я думаю, це логічно. Ну, давно вже треба було. Тут більше дивує, чому це не зроблено раніше. Павлоград, найближчі дні. Чекаємо на якусь підтримку. І тільки дочекаємось, ну не будемо казати чого, відразу почне прилітати. Причому по промці, по якихось об'єктах незрозумілих. Ворог чекає, що якусь допомогу дадуть на Павлоград і відразу її розбити. Прямо от йому інформацію таку передають. Кам'янське. Кам'янське найближчі дні. Іде в район вогонь. Хотіла сказати, де вогонь, а мені каже, в район. Ти будеш бити там по інфраструктурі в Кам'янському, будеш бити. Так, вбачаю об'єкт на воді, але ще треба чекати. Розглядає такий маневр, але щоб повністю зруйнувати, ні. Поруч може бути прильот пізніше. Зараз відбиття атаки. Транзитом щось іде. От дрони несуть загрозу, чомусь кажуть. Ми всі чекаємо на ракету. Дрони несуть загрозу. Біда. Кривий Ріг.
Кривий Ріг. У Ані, у Ані тут <laughs> десять колод. Всі найкраще розклала, все, що тільки можна. Сижу. Страшна жінка. Кривий Ріг, найближчі дні. Трансформація. От дивіться, рано зраділи. Чому? Загублені душі, відсутність енергетики або світла, або якогось ресурсу. Рано. От ворог підлаштовується як під наш захист. Трансформація атаки йде. Щось ще буде. Так, захист працює, але недостатньо. Тут, кажуть, можуть бути жертви. Тут треба бути дуже обережними, тому що він з якогось боку, можливо, намагається, не виходить. То він з чотирьох, як з декількох боків буде заходити. Біситься, біситься. Не будемо матюкатися, казати, хто, але біситься. Кривий Ріг. Кривий Ріг. Прильот. Важливий об'єкт для нас і для ворога прильоту. Саме місто. Здали. Там вже поруч було. Кажуть, вже поруч було, але про це не говорять. Ну, не говорять, так не говорять. Нікополь найближчі дні. Миру хочемо, але холодно, голодно. І знову ж таки, ем, дороги, магістралі, якийсь рух, транспорт. На нього ще полюють. Полюють. Ворог прямо зараз чимось маленьким буде атакувати. Прильоти також будуть. Тут якийсь день буде, знаєте, як почнеться, і цілий день гучно. Потім тиша може прийти. Марганець. Марганець найближчі дні. Угу. На що чекаємо? Вогонь іде з того берега, ви бачите виходи, ви їх чуєте, бачите. Але куди б'є, не зрозуміло, може бити в посадку. Гучно просто. Кажуть, багато поховань військових. Ми на якийсь, на якусь вдачу чекаємо по Марганцю. Щось нам треба зробити, щось військовим треба. Треба чекати. А мирним, а мирним спати не дає, зараза. Тягнеться все одно, гупає. Жертви можуть бути, на жаль.